Цікаво, як наша держава допомагає мамочкам. Я Ксю, мені 40 років, я народила 3 дні тому хлопчика і в пологовому отримала пакунок малятки. Ось такі три пелюшки не промокайки. Це рушники з куточком. Гляньте, які дуже великі. Пелюшки. Дві теплі і чотири тоненькі такі. Це килимок в ванну кімнату. Це, мабуть, плед. Підгузки, хагіси. Таких пачок тут 6 штук. Опа. Що це за гімнастика? А ось і цей килимок. Тут у нас сам килимок, брязкальця на коляску, такі, як були в моєму дитинстві. Комбінезон дитячий, шампунь, мило, розчісочки і ще дитяче мило тверде. Дві пачки хагіс вологі серветки. Ось такий зелененький слюнявчик, шапочка, дві штуки, чоловічик трьох розмірів. А тут так само куча брязкалець, гризунок бачу, і книжечка така різнокольорова, доглядова косметика. Такий термометр для виміряння температури, гігієнічні палички, термометр воду, ножиці, чотири пари дитячих шкарпеточок. Тут в нас шапочки, три штучки, бодіки, аж 10 штук різних розмірів. Штани 4 штучки, чоловічки 8 штучок і рукавички, антицарапки, одна пара. А чого одна? Такий матрасик. Одіялка. Ну, как бы все. І пишіть в коментарях, що ви думаєте, класна упаковка боксу або вам не дуже сподобалось. Па-па.